Будинок білий біля річки з балконами на кожен бік будують братик і сестричка, бо в них і батько будівник. Хто бере участь у будівництві будинків? Так, це будівельник. Сьогодні ми з вами зробимо будиночок з паперу. Для цього візьміть білий аркуш паперу, також прямокутники синього та оранжевого кольорів і маленький прямокутник коричневого кольору. Також необхідно взяти клейонку, ножниці, клей, пензлик, підставку для пензлика і серветку. Поклади білий аркуш паперу на клейонку перед собою. Його потрібно зігнути навпіл, з'єднавши краї листочка, кутик до кутика, і посередині провести долонькою. Ось так, як показано у мене. Це будуть стіни будинка. Далі майструємо дах для будинка. Беремо синій аркуш паперу і складаємо його навпіл довгою стороною, так, щоб кутики зійшлися. Посередині проводимо рукою. Нам потрібно з'єднати дах будинка зі стінами. Накладаємо дах будинка на стіни, і їх між собою потрібно склеїти. Для цього візьміть пензлик, вмочіть його у клей і намастіть дах будинку таким чином, щоб його можна було приклеїти до стін. Намащуємо клей пензликом зліва направо. Зараз ми з вами змастили одну сторону даху будинку, приклеюємо його і витираємо серветкою. Далі нам потрібно змастити клеєм іншу сторону будинку. Таким же самим чином, за допомогою клею та пензлика, намащуємо дах і приклеюємо. Притискаємо рукою і розгладжуємо за допомогою серветки ту частину будинку, яку ми намастили клеєм. Далі нам потрібно зрізати кутики нашого даху. Рухаємося ножницями від кутика навскіз. Це з одного боку, а тепер з іншого так само. Від кутика і навскіз.
Тепер нам необхідно вирізати вікна. Візьміть довгу смугу паперу оранжевого кольору і за допомогою ножниць починайте розрізати на невеликі прямокутники, приблизно однакові за розміром. З одного боку будинку викладаємо три вікна, які ми щойно вирізали. Намащуємо кожен прямокутник клеєм і приклеюємо на стіни будинку. Не забуваємо користуватися при цьому серветкою, щоб забрати залишки клею і щоб робота була охайною. Обов'язково стежте за тим, як приклеюєте вікна. Вони повинні бути рівними і приблизно на однаковій відстані один від одного. Перевертаємо будинок на іншу сторону. Тут викладаємо два вікна, а також двері. Від коричневого прямокутника нам потрібно відрізати невелику смужку. Це будуть двері і димар. Змащуємо клеєм двері. Потім прикладаємо їх на стіни будинку. За допомогою серветки розгладжуємо. Далі намащуємо клеєм по черзі вікна. Також приклеюємо їх до стіни і розгладжуємо за допомогою серветки. Стежимо за тим, як ми приклеюємо вікна. Вони повинні бути на одному рівні одне з одним. Маленьку коричневу смужку димар теж змащуємо клеєм, але лише з одного краю. Прикладаємо димар зверху на даху будинку, за допомогою пальчиків притискаємо. Ось такий будинок у нас вийшов. Пригадайте, яким чином ми виготовили такий будинок з паперу. Як можна зробити стіни будинку?
А як дах?
Jamendo.com.
Як ми складаємо папір? Як можна зробити вікна і двері для будинку? Що для цього вам знадобиться?
Jamendo.com.
Як ви виготовили димар? З ким би ви хотіли жити у своєму домі? А кого б ви запросили на новосілля? Чекаю на ваші роботи у телеграм-каналі нашої групи.